І далі ми спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Олег Пендзин, економічний та політичний експерт. Пане Олеже, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава, я також радий бачити.
Отож, пане Олеже, по півдню України цієї ночі ворог ударив потужним накопиченням ракет та дронів «Камікадзе». Були влучання на території Одеського порту, було уражено складські приміщення із тютюном та феєрверками. В області пошкоджено туристичні бази та готелі і 12 людей зверталися по медичну допомогу. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков уточнив, що ушкоджень зазнала зернова інфраструктура міжнародних та українських трейдерів, а також перевізників. Також напередодні вночі була атакована портова інфраструктура, яка задіяна в роботі зернового коридору, та пошкоджено резервуари та причали Одеського порту. Ну і, власне, пане Олеже, як ви вважаєте, таким чином Росія вже демонструє, що, до прикладу, угода зернова без її участі неможлива?
Ну, ви абсолютно правильно зінтерпретували те, що сьогодні відбувається. На сьогоднішній момент дійсно, дивіться, формально є дві угоди. Угода України з Туреччиною і Організацією Об'єднаних Націй, і угода Туреччини з Російською Федерацією і Організацією Об'єднаних Націй. Україна з Росією після активної фази бойових дій жодних угод не укладала. Власне, та друга частина між Туреччиною і Організацією Об'єднаних Націй і Росією, вона забезпечувала формальну безпеку в акваторії Чорного моря, який, власне, використовували конвої, які використовували зерновози для досягнення, власне, портів України. Три порти Одеської області. Власне, вони були в межах цієї зернової угоди. Після того, коли формально Російська Федерація заявила про вихід, вона демонструє, до речі, треба зрозуміти, що, власне, і Україна, і Туреччина жодним чином не вийшли зі своєї частини угоди. Тобто і президент України, і неодноразово Міністерство закордонних справ говорило про те, що Україна готова продовжити, скажімо, зерновий коридор, але вже з гарантіями безпеки, що буде надаватися Туреччиною. Причому розроблялися і розробляються сьогодні маршрути проходження кораблів через територіальні води Румунії і Болгарії. Таким чином, щоби убезпечити можливість обстрілів цих кораблів, які будуть знаходитися в екстериторіальних водах, в нейтральних водах, інакше кажучи. Так от, для того, щоби не давати можливості реалізувати цей варіант продовження зернової угоди без Російської Федерації, вони вдалися до обстрілів інфраструктури портів, зокрема зернової інфраструктури, щоб не дати можливості в портах безпосередньо забезпечувати погрузку зерна. Я думаю, що власне це ще одне свідчення про те, що з Російською Федерацією домовлятися неможливо ні про що. Є надія, яку висловив пан Ердоган, що він буде переконувати пана Путіна повернутися в угоду. Очікується в серпні місяці поїздка Путіна до Ердогана. Але, на мій погляд, в даній ситуації найкращий спосіб забезпечити діяльність українських портів – поставити ПВО достатньо потужне, щоб убезпечити прильоти будь-яких ракет, зокрема морського базування, раз. І по-друге, дійсно прокласти маршрути проходження через територіальні води європейських країн, зокрема Румунії і Болгарії, щоб не дати можливості російським кораблям обстрілювати українські, та й не тільки українські, міжнародні там зерновози, власне, в цих водах. Так що я думаю, що це питання зараз активно розглядається, в тому числі українською владою. І я думаю, що ми на найближчий час почуємо про вирішення. А от цій ситуації з українськими портами, про які ми тільки щойно говорили, власне, це є свідченням намагання Росії показати, що без неї зернова угода існувати не буде.
Пане Олеже, і фактично так вже от у понеділок була інформація від прем'єр-міністра, що за час дії зернової угоди вдалося вже експортувати з України десятки мільйонів тонн українського продовольства. І наразі в Офісі президента говорять про продовольчу кризу, якщо це буде без українського зерна. Наскільки вона глобальна для України і для світу?
Ну, дивіться, мова йде про 35 мільйонів тонн зерна, це то, що вивезли. Мова йде про те, що це зерно забезпечує продовольчу безпеку в першу чергу країн Африки. Вже є на сьогоднішній момент заяви ряду країн африканського континенту з приводу дуже, скажімо так, нетолерантної позиції Російської Федерації щодо виходу. Більше того, Росія не зможе перекрити збільшенням експорту свого зерна і вкраденого в Україні зерна потреби власне африканських країн, про це неодноразово заявлялося. Тобто жодним чином сьогодні замістити українське зерно на цих ринках не є можливим. Тому вже сьогодні є дві заяви від різних країн. Я думаю, що загальний обсяг цих заяв буде збільшуватися. І я думаю, що наслідки виходу з зернової угоди для російської дипломатії будуть надзвичайно нищівні, тому що сьогодні вперше по-справжньому країнам африканського континенту Росія показала, як вона до них відноситься і наскільки є важливим на сьогоднішній момент для російського керівництва проблеми голоду на африканському континенті. Так що я маю величезну надію, що це відкриє очі багатьом лідерам африканських країн, які достатньо, скажімо так, обережно відносилися до збройної агресії Російської Федерації в Україні, ніколи не виступаючи конкретно проти Російської Федерації. Зараз я думаю, що їм відкриються очі і вони набагато жорсткіше приймуть позицію, зокрема європейських країн, Сполучених Штатів Америки приєднаються до неї з приводу цієї агресії, і також ми маємо надію, що буде і приєднання до санкційних обмежень, які на сьогоднішній момент введені європейськими країнами, Сполученими Штатами Америки проти Російської Федерації.
Пане Олеже, а як ви вважаєте, якою може бути реальна причина виходу Російської Федерації саме з зернової ініціативи? Ну, перше те, що вони вийшли, а друге те, що вони вже знищують нашу портову інфраструктуру, щоб ми не експортували це зерно кудись.
Ну, дивіться, в Російської Федерації з самого початку було три хотілки, вибачте, які вони активно просували. І, власне, оцей шантаж з приводу обстрілів української портової інфраструктури, цей шантаж з приводу можливого виходу Російської Федерації з зернової угоди був направлений на тому, щоб посунутися в тих бажаннях, що вони висловили при власне формуванні цієї зернової угоди. Перше, це допуск Россільхозбанку до системи SWIFT, який має з точки зору Російської Федерації забезпечити безперебійні розрахунки за то зерно, яке вони експортують. Друге, і це найголовніше в дійсності, запуск Укрхімтрансаміаку, тобто запуск аміакопроводу з Тольятті на Одесу, де, власне, вони мали бажання через аміакопровід продавати аміак в треті країни. Чому це настільки важливо? На сьогоднішній момент російські хімічні підприємства, зокрема підприємства азотної хімії, не мають можливості вивозити продукцію, яку вони виробляють. По тій простій причині, що основне джерело вивозу цієї продукції був Укрхімтрансаміак. Був аміакопровід, і, власне, мова йде і про підприємства Тольятті, мова йде і про підприємство Росоші. Тобто, по великому рахунку, на сьогоднішній момент хімічні підприємства Російської Федерації вимушені зупинятися в зв'язку із тим, що немає де дівати свою продукцію.
Я маю на увазі аміак і амселітру. Тому в даній ситуації, коли ми з вами говоримо про другу хотілку, мова йшла про, скажімо, примусити Україну дозволити транспортування своєю територією російського аміаку. При тому, що це є надзвичайно небезпечний продукт, при тому, що, власне, аміакопровід проходить через зону бойових дій і є надзвичайно велика небезпека у випадку експлуатації цього трубопроводу, екологічної катастрофи в зв'язку із підривом, власне, самої труби. І третій варіант, який росіяни проводили, це зняття будь-яких обмежень на експорт російської аграрної продукції для того, щоб встигнути перехопити ті традиційні українські ринки. А я хочу сказати, що Україна і Росія, ну, принаймні в минулі роки активно конкурувала на ринках Африки, на ринках Південно-Східної Азії, на ринках Близького Сходу, на ринках Китаю по продажу своєї аграрної продукції. І, власне, оце обмеження експорту українського зерна, обмеження через задіяння в зерновій угоді тільки трьох портів, вилучення повністю цього блоку портів Миколаївщини, призвело до того, що Україна однозначно значно менше мала можливість експортувати зерна, і Росія хотіла ті ринки захопити. І, власне, це було третьою вимогою. По жодної з цих вимог Росія не отримала свого сатисфакції. Тобто ніхто не пішов їй на зустріч. І формально от вона через, власне, шантажування виходом намагалася протиснути то, що їй було вигідно. Їй це не вдалося, і вони зараз офіційно об'явили про вихід. Але ще раз повторюю, є дуже великі, окрім України, інтересанти цієї угоди. І надзвичайно великим бенефіціаром є Туреччина. Тому що пан Ердоган в дійсності себе позиціонує не просто як президент Туреччини, але як і регіональний лідер. А не маючи за плечима зерна, не маючи за плечима українського аграрного хабу, позиціонувати себе регіональним лідером, а треба розуміти, наскільки є важливим на сьогоднішній момент продовольча безпека в тих країнах, про які ми з вами говоримо, практично неможливо. Тому Ердоган вкрай зацікавлений в тому, щоби відновити експорт українського зерна через свою територію. Ну, подивимося, як будуть розгортатися події далі, але є чітке розуміння, що Російська Федерація знову намагається шантажувати весь світ для того, щоб протягти свої якісь приватні інтереси.
Пане Олеже, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак сьогодні відреагував на нічну атаку, зокрема із звинуваченнями у недієвості санкцій. Росіяни використовують для цього озброєння, яке неможливо виготовляти без компонентів, що виробляються на Заході і в країнах Азії. Нам потрібна системна відповідь. Необхідно посилити санкції, зокрема проти тих, хто допомагає росіянам їх обходити. Пане Олеже, як ви вважаєте, за весь час повномасштабної війни, фактично майже півтора року, Росія вже навчилася знаходити ті шпарини, які допомагають обходити санкції?
А ви знаєте, це є безперервний процес. Європа і Америка вводять санкції, росіяни шукають шляхи обходу. В наступних пакетах санкцій, зокрема європейці, накладають санкційні обмеження на компанії, що допомагають Російській Федерації проходити власне ті речі. Другий момент, вводять додаткові обмеження щодо можливості сірого імпорту в Російську Федерацію. Росіяни шукають інші шляхи. Тобто цей процес є постійним. І 10-й, особливо 11-й пакет санкційних обмежень, які приймала Європа, в першу чергу направлені на боротьбу із ухиленням від отих санкційних обмежень. Ну, от для прикладу, ну, ми розуміємо, наприклад, що Киргизстан за 22 рік в 10 разів наростив закупівлю комп'ютерної техніки. Ну, точно він там не є надзвичайно великим IT-хабом на території бувшого СНД. Ті самі, наприклад, вірмени за 22 рік закупили таку кількість пральних машинок, що в них приблизно виходить на одного громадянина по 3 пральні машинки. Ну, треба ж прекрасно розуміти, що це все йде у вигляді сірого імпорту в Російську Федерацію. Тому, безперечно, пошуки механізмів, скажімо так, недопущення обходження санкцій якраз і є основним лейтмотивом 11-го пакету і, напевно, в 12-му пакеті ми і далі будемо бачити механізми боротьби з ухилянням. Ну, зокрема, в 11-му пакеті повністю заборонений транзит через територію Російської Федерації товарів подвійного використання. Ну, от як це, наприклад, виглядало? Якась там казахська фірма формально заключає угоду із голландською, там, німецькою фірмою на постачання товарів двойного використання, які можна використати і в цивільному, і в воєнному напрямку. Транзитом цей товар іде в сторону казахстанської фірми через територію Російської Федерації, то просто транзит губиться. Це так званий втрачений транзит. Таким чином забезпечувалося, ну, по суті, контрабандне постачання в Російську Федерацію товарів подвійного використання. Окрім цього, в 11-му пакеті Було, скажімо, введені додаткові санкції проти так званого тіньового танкерного флоту Російської Федерації по забороні, наприклад, обслуговування в портах європейських кораблів, які вимикають GPS-трекери, для того, щоб не зрозуміло було, звідки вони йдуть. Тобто постійно Європа шукає можливості боротьби із ухилянням від дотримання санкційних обмежень. В той же час, ще раз повторюю, росіяни активно шукають способи для того, щоб, власне, їх обійти. Зараз є такий достатньо дієвий спосіб накладання вже санкцій на компанії країни третіх, скажімо, країн, які, власне, допомагають. Вже є дві китайські компанії, які попали в санкційний список, які, власне, забезпечували постачання товарів подвійного використання напряму в Російську Федерацію. Все це, безперечно, є механізмами боротьби із ухилянням від, власне, санкційних обмежень.
Пане Олеже, Іран, шахеди якого цієї ночі також атакували Україну, образився на Росію за сумніви в його територіальній цілісності і раптово виступив з підтримкою територіальної цілісності України. Таку заяву зробив глава Міністерства закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдоллахіян. Що стосується України, ми віримо в територіальну цілісність кожної країни, включаючи Україну, яка повинна бути головним пріоритетом всіх країн на основі міжнародного права. І, звичайно ж, ми продовжуємо підкреслювати закінчення війни шляхом політичного діалогу, зазначив Абдоллахіян. При цьому на брифінгу Абдоллахіян вказав, що в Тегерані не вважають достатніми пояснення російської влади з приводу заяви, яку підписала Росія за підсумками стратегічного діалогу з Радою співробітництва арабських держав Перської затоки. Ну і, пане Олеже, як ви вважаєте, це публічна, просто публічна заява безпосередньо Ірану, чи все ж таки Росія може втратити ще одного свого партнера, і чим взагалі вигідні, до прикладу, відносини з Росією саме для Ірану?
Ну, дивіться, мова йде про три острови в Перській затоці, які Іран історично вважає своєю територією. Чому це настільки важливо і чому ці невеличкі острови є такими, ну, значущими? В межах цих островів знаходяться достатньо великі поклади нафти. І принахильність тих островів, приналежність тих островів до тих чи інших територій формує зону виключного економічного інтересу. Іран вважає ті острови своїми. В тій заяві, про яку ви щойно сказали, яку підписала Російська Федерація, ті острови не визнані територією Ірану. Власне, виникла суперечка між цими двома країнами.
які, власне, ну, я би сказав, поглибилися додатковими заявами Ірану з приводу невизнання нових територій, які анексувала Російська Федерація по відношенню до України. Тим не менше, поки що, незважаючи на різке загострення політичного діалогу, росіяни продовжують купляти в Ірані, власне, шахіди. І подивимося, як будуть розгортатися ті події, але Російська Федерація може втратити, по суті, останню країну, яка на сьогоднішній момент погоджує продаж воєнної техніки в інтересах Російської Федерації. Більше того, Іран достатньо серйозно залежний від російських ядерних спеціалістів в межах своєї ядерної програми. З другого боку, Російська Федерація, не підтверджуючи приналежність цих островів Ірану, намагається, скажімо так, зробити певні реверанси в сторону Саудівської Аравії. Тому що там також ситуація є достатньо складною з політичної точки зору. І росіяни шукають інших, окрім Ірану, скажімо, партнерів в Персидській затоці. Так що там іде достатньо серйозний політичний конфлікт, але подивимося, як буде розгортатися далі. Я би поки що не перебільшував значення заяв Ірану з приводу, власне, української територіальної цілісності, тому що давайте ми будемо вірити не словам, а справам. Поки що Іран як продавав, так і продає шахіди Російській Федерації.
Президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса заявив, що Росія натякнула йому про негативні наслідки арешту Владіміра Путіна за ордером Міжнародного кримінального суду, якщо він приїде у серпні на саміт БРІКС. Заява президента ПАР для суду була надіслана ще у травні, і він наполягав на її конфіденційності. Але раніше, у вівторок, Вищий суд Гаутенга за позовом опозиційної партії «Демократичний альянс» розпорядився опублікувати слова Рамафоси. Росія чітко дала зрозуміти, що арешт її чинного президента був би оголошенням війни. Ризикувати і вступати у війну з Росією суперечить нашій Конституції, заявив південноафриканський президент. І вже відомо, що президент Путін не поїде на саміт БРІКСу у Південній Африці в серпні за взаємною згодою. Замість нього Росію представлятиме міністр закордонних справ Лавров. Про це пише Reuters із посиланням на заяву канцелярії президента Південно-Африканської Республіки. Пане Олеже, і Путін боїться їхати, бо боїться, що його заарештують?
Путін боїться їхати, бо боїться, що його заарештують.
Тут немає навіть двох толкувань, тому що Римський статут, до Римського статуту ПАР приєдналася. І як наслідок в даній ситуації вони, до речі, Південно-Африканська Республіка проводила консультації із Гаазьким трибуналом з приводу ситуації з ордером. І дивіться, країни ж приєднуються до Римського статуту добровільно. Ну, тобто не можна на сьогоднішній момент, скажімо так, ситуативно вийти з Римського статуту, коли це невигідно, а потім до нього повернутися. Це є авторитет країни. Тому в даній ситуації, безперечно, до речі, і Південно-Африканська Республіка зверталася до росіян з проханням, щоби на БРІКС приїхав Лавров, а не Путін, для того, щоби не провокувати ситуацію із порушенням своїх зобов'язань по Римському статуту. Спочатку росіяни відповіли від'ємно, але я так розумію, що по даних Reuters все-таки вони погодилися, тому що є надзвичайно велика для них небезпека того, що Путіна таки заарештують. А, власне, оті заяви з приводу арешту, що буде трактуватися як оголошення війни, це чергова спроба росіян шантажувати світ, шантажувати конкретно взяту країну для досягнення своїх конкретно взятих інтересів. Це є нормальна політика цієї країни, і тут не треба нічого дивуватися.
Пане Олеже, а якщо сформулювати питання дещо по-іншому, Путін боїться їхати, бо коли його заарештують, у Росії не захочуть воювати за нього. Може бути такий варіант?
<laughs> Ну, дивіться, він же ж останній час взагалі не покидає Російську Федерацію, тому що, дивіться, оцей навіть ляльковий путч пана Пригожина показав, наскільки слабка російська влада. Навіть в російських пабліках серед російських економістів був такий жарт, що все, що могла зробити російська влада по відношенню до оцих збройних сил, що йшли на Москву, пана Пригожина, це перекопати федеральну трасу і позвонити Лукашенку. Ні на що більше влада не спромоглася в силу своєї слабкості. В дійсності Росія – це колос на глиняних ногах. І тому треба абсолютно чітко розуміти, що і Путін тверезо відчуває, що якщо він покине цю країну на більш-менш довгий період часу, якщо ще його примусово десь затримають, то він може, в принципі, втратити владу, і це для нього буде остаточним вироком. Його точно відправлять в Гаагу і точно буде над ним здійснений судовий розгляд.
Пане Олеже, і разом з тим ще останнє запитання. А чи може Сиріл Рамафоса дещо, ну так би мовити, блефувати? От типу, припустимо, у разі візиту Путіна ми його не заарештували, бо вони нам погрожували і шантажували.
Ну, ми навряд чи з вами дізнаємося, як воно мало би бути, тому що Путін вже не приїде в Південно-Африканську Республіку. Тому наші здогадки лишаться нашими здогадками. На сьогоднішній момент це питання ми вже прожили. Я думаю, що на БРІКС приїде Лавров. Ніхто в даній ситуації от експериментувати, як в дійсності би розгорталися події, вже не буде.
А на вашу думку, це буде удар по іміджу Путіна?
Ну, та він вже є, слухайте. З того моменту, коли був виданий ордер, це був такий шалений удар по... Дивіться, це є абсолютно унікальна ситуація з приводу діючого керівника великої ядерної країни. Такого ніколи не було, щоб керівника, по керівнику великої ядерної країни виписувався ордер про арешт, а треба розуміти, що до Римського статуту приєдналася величезна кількість країн. Більше того, люба посадка, проміжна посадка в аеропорту країни, що входить до Римського статуту, буде автоматично означати, що цю людину мають в тому аеропорту заарештувати. Навіть якщо не говорити, що, припустимо, людина не летіла в цю країну, просто літак зупинився по тій чи іншій причині. Тому я думаю, що це максимально обмежило можливість російського лідера покидати територію своєї країни от до того моменту, поки не буде закінчений розгляд в Гаазі.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Пендзин, економічний та політичний експерт.